Пан Юрій отримує гігієнічний набір. Каже, до штабу по допомогу звертався неодноразово.
Тому що я сам ось живу з мамою і сестрою, то фінансово навіть у мене не виходить допомогти. Мені трішки пощастило звернутися сюди за допомогою.
Оформлює документи на видачу волонтерка Діана Іванова. Каже, нині для цього потрібно
Паспорт, і у нас вийшло таке нововведення, що ще потрібно ідентифікаційний код обов'язково для податкової. Зачасту люди звертаються до нас за гігієнічними наборами, продуктовими наборами, ліки і засоби гігієни, мило, гелі для душу та інше.
На вулиці волонтери розвантажують чергову фуру із гуманітарним вантажем з Фінляндії.
Тут є все для військових, тут є для поранених бійців у заклади, тут є їжа, медицина, гігієна, трошки амуніції, теплий одяг, шкарпетки, ну, тобто консерви. Вантаж, на відміну від всіх, що ми привозимо, він досить такий цільовий для військових.
Документи на неї готували як в паперовому варіанті, так і в електронному, говорить голова волонтерського штабу Віталій Іляшенко.
Що по документам потрібно? Перелік вантажу, packing-лист, інвойс-лист, відправник-отримувач, відправник з спеціальним кодом, потім уповажнення від відправника і на брокера треба замитнювати вантаж.
Аби відпрацювати новий механізм ввозу, потрібно більше часу, додає волонтер Андрій Овчаренко.
Можливо, не варто було б їх зараз вводити, нехай би були б ті механізми, які на сьогоднішній день були. Да, зі своїми недоліками якимось, але це б не тормозило процес, процедуру. Звісно, можливо, там і якісь будуть на краще зміни, але ж все ж таки, ну, час зараз дуже, дуже дорого вартує, і це час, це життя наших людей.
Раніше все робили у паперовому варіанті. Нині через постанову номер 953 порядок ввезення гуманітарної допомоги цифровізували задля надання достовірних даних щодо вантажу, який надходить в Україну, та його цільове використання, розповідає начальниця з логістики волонтерського штабу Лідія Таран.
Тільки можна зробити все з мобільного телефону і свого особистого кабінету. Це набагато краще. Громадські організації або фонди, які перевозили крупногабаритні вантажі через кордон, зроблять запит на митницю, їх може здивувати те, що є на них висить гуманітарка, про яку вони навіть не чули. За новою системою, за новітньою, тобто як тільки сформується, наприклад, на нашу організацію документ митний, да, у нас зразу в особистому кабінеті воно буде сигналізувати, ми самі зможемо контролювати свої перевезення.
Перед цим проходили відповідне навчання, додає жінка. Якщо у системі розібратися, каже, то роботи з документацією відтепер менше.
Звітність також трохи полегшується. Якщо попередню звітність треба було вносити кожну людину, там з ІПН кодами і все, То зараз, наприклад, ми видаємо 800 наборів, да? Ми можемо просто в звіт внести дату, що ми провели такий захід і видали 800 наборів. Все інше стається у внутрішній документації, не треба вводити, її не треба подавати. Єдине, що срок перегляду оцеї всієї документації в податковій 5 років.
Як повідомив заступник міністра Мінсоцполітики Роман Танасишин, у відповідь на наш інформзапит до 1 квітня цього року діє перехідний період для пропуску через митний кордон України. Водій може сформувати паперове декларування товарів у місці перетину без зазначення унікального коду, який надається автоматизованою системою реєстрації гуманітарної допомоги. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.